Наприкінці минулого, початку цього тижня відбулися матчі не лише європейської кваліфікації на чемпіонат світу, а й поєдинки на африканському континенті, в Азії та Північній Америці. Матчами 9 та 10 турів в Африці завершився груповий етап кваліфікації на чемпіонат світу, в результаті чого було визначено 9 переможців груп, які отримали прямі квитки на мундіаль. В дев'ятому турі групи А Буркіна-Фасо на виїзді перемогла мінімально 1-0 Сьєрра-Леоне. Єгипет в гостях розібрався 3-0 з Джибуті, дубль на рахунку Мохамеда Салаха. Ефіопія мінімально вдома обіграла 1-0 Гвінею Бісау. В заключному турі Єгипет мінімально вдома обіграв 1-0 Гвінею Бісау, Буркіна-Фасо на власному полі не мало проблем з Ефіопією 3-1, а Сьєрра-Леоне обіграло в гостях Джибуті 1-2. У підсумку саме збірна Єгипту, яка пройшла увесь груповий етап без поразок, посіла перше місце в групі А і здобула пряму путівку на чемпіонат світу. Друге місце посіла збірна Буркіна-Фасо, але цього виявилося недостатньо, щоб потрапити в плей-офф. В дев'ятому турі групи Б Демократична Республіка Конго мінімально на виїзді 1-0 завдяки голу Седріка Бакамбу здолала Того. Сенегал розтрощив у гостях Південний Судан 5-0, дубль на свій актив записав Ісмаїла Сар. Ну а в матчі Судану та Мавританії м'ячів забито не було. Ще одну впевнену перемогу в останньому турі здобув Сенегал. Цього разу леви Теранги на власному полі не залишили шансів Мавританії 4-0, дубль на рахунку Садіо Мане. Демократична Республіка Конго знову мінімально перемогла Судан 1-0, а в поєдинку Південного Судану та Того м'ячів забито не було. Саме збірна Сенегалу, яка на 2 бали випередила Демократичну Республіку Конго, їде на чемпіонат світу. Але й конголезці ще поборються за своє місце на мундіалі, оскільки стали однією з чотирьох найкращих команд, які посіли другу сходинку і тепер зіграють в листопаді в плей-офф. Перед заключними матчами одна з найбільш інтригуючих ситуацій була в групі Сі. В дев'ятому турі Бенін переміг Руанду 1-0, Нігерія в гостях 2-1 здолала Лесото, а Зімбабве та Південно-Африканська Республіка розійшлися сухими нулями. Тож все вирішував саме останній тур, в якому Нігерія на власному полі розбила на той момент лідера групи Бенін 4-0 завдяки хет-трику Віктора Осімхена. Південно-Африканська Республіка також впевнено перемогла вдома 3-0 Руанду, а Лесото мінімально 1-0 здолали Зімбабве. Завдяки власній перемозі та поразці Беніну в останньому турі Південно-Африканська Республіка стала переможницею групи Сі та отримала своє місце на чемпіонаті світу, випередивши всього на один бал той же Бенін та Нігерію. Сама ж Нігерія, яка була дуже близькою до провалу в цій кваліфікації, посіла другу сходинку і стала однією з чотирьох збірних, які ще позмагаються в плей-офф.
Одна з головних сенсацій африканського відбору відбулася у групі D, але про все по порядку. Спочатку в дев'ятому турі Лівія та Кабо-Верде зіграли в нічию 3-3, причому господарі поля вели 3-1. Есватіні та Ангола також розійшлися бойовою нічиєю 2-2, а Камерун в гостях обіграв 2-0 Маврикій. Отже, доля першого місця вирішувалася в останньому турі, в якому Маврикій з Лівією та Камерун з Анголою м'ячів не забивали, а Кабо-Верде розбило вдома 3-0 Есватіні. І саме збірна Кабо-Верде стала автором тієї гучної сенсації, здобувши перемогу в групі D і вперше в своїй історії отримавши право зіграти на чемпіонаті світу. Камерун посів другу сходинку, і тепер на них чекає непросте сито плей-офф. В групі І, де після виключення Еритреї змагається 5 збірних, переможець був визначений ще у вересні. Та й команда, яка посіла б другу сходинку у цій підгрупі, навряд чи могла б претендувати на місце в плей-офф, тож матчі останніх двох турів не несли якогось турнірного значення. Тим не менш, в передостанньому турі було зафіксовано такі результати. Танзанія вдома програла 0-1 Замбії, а Нігер на власному полі обіграв 3-1 Конго. А в останньому турі марокканці завдяки голу Юсефа Ен-Несірі мінімально вдома здолали Конго, а Нігер в гостях 1-0 переміг Замбію. Збірна Марокко не просто виграла свою групу, а зробила це з максимальним показником – 8 перемог у 8 матчах. Збірній Нігеру, яка посіла другу сходинку, 15 набраних очок не вистачило для того, щоб потрапити в плей-офф. Цікава боротьба до останнього туру за першу сходинку точилася в групі F між збірними Габону та Кот-д'Івуару. Габонці в дев'ятому турі в гостях перемогли 4-3 Гамбію. Покером відзначився П'єр-Емерік Обамеянг, який до 4 забитих м'ячів наприкінці матчу додав ще й червону картку. Кот-д'Івуар в гостях розбив 7-0 Сейшельські острови. Цікаво, що всі 7 м'ячів у івуарійців забивали різні футболісти. Ну а в поєдинку Бурунді та Кенія гості перемогли 1-0. Тож все вирішувалось в останньому турі, і після перемоги Кот-д'Івуара над Кенією 3-0 вони стали недосяжними для своїх суперників. Габон, незважаючи на перемогу вдома над Бурунді 2-0, вище другої сходинки піднятися вже не міг. Ну а Сейшельські острови зазнали чергового розгрому, на цей раз 7-0 від Гамбії. Кот-д'Івуар, не програвши жодного поєдинку в цій кваліфікації, на одне очко випередив Габон і отримав право зіграти на чемпіонаті світу. Але й габонці стали найкращою командою з тих, які посіли другі місця, тож на них чекає плей-офф. Переможець групи G був визначений у дев'ятому турі, після того як Алжир в гостях переміг 3-0 Сомалі завдяки дублю Мохамеда Амури та м'ячу Ріяда Мареза. В інших матчах Уганда в гостях мінімально 1-0 здолала Ботсвану, а Гвінея також на виїзді 2-1 перемогла Мозамбік.
В останньому турі, який вже не мав турнірного значення, в матчі лідерів Алжир переміг 2-1 Уганду, Мозамбік в гостях 1-0 мінімально здолав Сомалі, а Гвінея та Ботсвана розійшлися бойовою нічиєю 2-2. В підсумковій таблиці збірна Алжиру свого найближчого суперника випередила аж на 7 балів. Цим суперником стала збірна Уганди, якій 18 набраних очок, на жаль, не вистачило для потрапляння в плей-офф. В групі H переможець був визначений ще у вересні, але це не завадило збірній Тунісу познущатись в гостях над Сан-Томе і Принципі в дев'ятому турі, обігравши їх 6-0. По дублю на свій рахунок записали Еліас Саад та Мохамед Бен Ромтхан. В інших матчах цієї групи Ліберія перемогла 3-1 Намібію, а Малаві 3-0 Екваторіальну Гвінею. Ще одну впевнену перемогу Туніс здобув в останньому турі, обігравши вдома 3-0 Намібію. В інших матчах Сан-Томе і Принципі мінімально здолали Малаві 1-0, а Екваторіальна Гвінея розійшлася миром 1-1 з Ліберією. Підсумкова таблиця групи H має такий вигляд. Туніс на першій сходинці 28 очок, Намібія друга 15 балів, і цього знову ж таки недостатньо, щоб вийти в плей-офф. Тріумфатором групи I дещо прогнозовано стала збірна Гани завдяки своїй перемозі в дев'ятому турі в гостях 5-0 над Центральноафриканською Республікою. В інших матчах цього туру Малі в гостях 2-0 перемогло Чад, а Мадагаскар також на виїзді 2-1 мінімально здолав Коморські острови. В матчах заключного туру, які вже нічого не вирішували, Малі вдома перемогло 4-1 Мадагаскар, Гана 1-0 здолала Коморські острови, а Чад на власному полі поступився 2-3 Центральноафриканській Республіці. Набравши 25 очок після 10 матчів, збірна Гани на 6 балів випередила Мадагаскар, якому другої сходинки, як і ще п'ятьом збірним, не вистачило, щоб потрапити в плей-офф. Отже, за підсумком кваліфікації на чемпіонат світу від Африки точно їдуть Марокко, Туніс, Єгипет, Алжир, Гана, Кабо-Верде, Південно-Африканська Республіка, Сенегал та Кот-ді-Івуар. Ще чотири збірні в листопаді місяці розіграють єдину путівку від африканського континенту на міжконтинентальний плей-офф. В півфіналах зустрінуться Нігерія та Габон і Камерун з Демократичною Республікою Конго. В Азії відбувся заключний четвертий етап кваліфікації, який визначив ще двох учасників чемпіонату світу. В групі А, матчі якої проходили в Катарі, місцева збірна в першому турі зіграла в нічию 0-0 проти збірної Оману. В другому турі збірна Об'єднаних Арабських Еміратів, поступаючись до 76-ї хвилини 0-1 Оману, все ж змогла перевернути хід поєдинку і вирвати перемогу з рахунком 2-1. Тож матч заключного туру між Катаром та Еміратами став битвою за місце на чемпіонаті світу. І господарі поля не розчарували своїх болівальників, здобувши перемогу 2-1. Отже, Катар став сьомим представником Азійської футбольної конфедерації, хто кваліфікувався на чемпіонат світу. Об'єднані Арабські Емірати, які посіли другу сходинку, тепер зіграють у плей-офф.
Поєдинки групи Б четвертого етапу азійської кваліфікації проходили в Саудівській Аравії. В першому турі місцева збірна не без проблем перемогла 3-2 Індонезію завдяки дублю Фіраса Аль-Бурайкана. В другому матчі перемогу над Індонезією святкував Ірак. Єдиний забитий м'яч на свій рахунок на 76-й хвилині записав Зідан Ікбал. Як і в паралельній групі, доля першого місця та учасника чемпіонату світу вирішувалася в останньому турі між Саудівською Аравією та Іраком. Господарям поля достатньо було зіграти в нічию для того, щоб зберегти першу сходинку, адже в них було більше забитих м'ячів. З чим аравійці впоралися. Нічия 0-0, і Саудівська Аравія їде на мундіаль. Що ж до збірної Іраку, хоч вони і посіли другу сходинку, але ще матимуть шанс потрапити на чемпіонат світу, якщо подолають сито плей-офф. Отже, від Азії на чемпіонат світу кваліфікувалися збірні Японії, Ірану, Узбекистану, Південної Кореї, Йорданії, Австралії, Катару та Саудівської Аравії. Ну а в листопаді місяці збірні Об'єднаних Арабських Еміратів та Іраку в очній дуелі визначать, хто з них продовжить боротьбу за вихід на чемпіонат світу вже в міжконтинентальному плей-офф. Чергові матчі кваліфікації відбулися в груповому етапі зони КОНКАКАФ. В третьому турі групи А Панама в гостях перемогла мінімально 1-0 Сальвадор, а Сурінам та Гватемала розійшлися миром 1-1. В четвертому турі Гватемала в гостях перемогла 1-0 Сальвадор, а Панама на власному полі поділила очки з Сурінамом, нічия 1-1. За два тури до фінішу Сурінам лідирує в квартеті А, маючи 6 залікових балів. Стільки ж у Панами. Гватемала відстає на один пункт, але теоретично ще навіть Сальвадор тут може поборотися за перші дві сходинки, а значить, заключні два тури будуть дуже цікаві. В матчі третього туру групи Б збірна Кюрасао несподівано вдома перемогла 2-0 Ямайку. А ось у поєдинку Бермудів та Тринідада і Тобаго сенсації не сталося. Гості перемогли 3-0. В четвертому турі Ямайка виправилась перед своїми вболівальниками, розгромивши 4-0 Бермудські острови. А ось Кюрасао продовжити свій успіх не зуміли, поділивши очки вдома з Тринідад і Тобаго. Нічия 1-1. За два тури до фінішу Ямайка лідирує в групі Б, маючи 9 залікових очок. На один бал відстає Кюрасао, і швидше за все саме ці дві збірні в листопаді поведуть боротьбу за перше місце. Ну і наостанок зазирнемо до квартету Сі. Тут в третьому турі Гондурас та Коста-Ріка м'ячів не забивали, а Гаїті в гостях розбило Нікарагуа 3-0. В четвертому турі Коста-Ріка вдома завдяки дублю Алонсо Мартінеса перемогла 4-1 Нікарагуа. Гондурас на власному полі без проблем впорався з Гаїті 3-0. Після чотирьох зіграних турів Гондурас лідирує в групі Сі, маючи 8 очок. На 2 відстає Коста-Ріка, на 3 Гаїті. І, судячи з усього, саме між цими трьома збірними в останніх двох турах вирішиться доля першого та другого місця. Наступні матчі кваліфікації на чемпіонат світу відбудуться в листопаді. Вже зараз відомі імена 28 країн-учасниць з 48, які поїдуть на мундіаль. Це, окрім господарок Канади, Мексики та Сполучених Штатів, наступні збірні: Японія, Нова Зеландія, Іран, Аргентина, Узбекистан, Південна Корея, Йорданія, Австралія, Бразилія, Еквадор, Уругвай, Колумбія, Парагвай, Марокко, Туніс, Єгипет, Алжир, Гана, Кабо-Верде, Південно-Африканська Республіка, Катар, Англія, Саудівська Аравія, Кот-д'Івуар та Сенегал.